Всім привіт! Дане відео, як ви вже зрозуміли, буде на тематику TikTok Shop. Отож, почнемо з загальної інформації. Одні з перших країн, де ця тема взагалі почала розвиватись, це Велика Британія, деякі країни Азії та, звичайно, що США. На ринку Європи це появилось зовсім недавно. Це появилось лише на даний момент в таких країнах, як Німеччина, Франція, Італія та Іспанія. Тобто ринок ще зовсім свіжий. І я впевнений, що це буде поширюватись, в принципі, по всій Європі, в країнах СНГ, в Україні та, ну, на мою думку, це повинно бути по всьому світу, так як TikTok вважається світовою платформою. Отже, він хоче розвивати свій маркетплейс внутрішній, і це буде працювати по цілому світу. Отже, який ринок найкраще обрати на даний момент? Насправді це питання дуже індивідуальне, тому що для реєстрації TikTok Shop вам потрібно вид на проживання тієї країни, в якій ви хочете працювати, банківський рахунок в цій країні та відкриття ФОПу. Тобто, щоб відкрити ФОП, вам все одно потрібен банківський рахунок та громадянство або просто вид на проживання. Зі всіх раніше названих країн, особисто для мене найкращим вибором буде Італія, так як я знаходжусь в Італії, у мене є італійські документи, та в Італії це появилось всього 2 місяці тому. Так як, наприклад, в США це появилось рік назад, грубо кажучи, так, то в Італії це появилось 2 місяці тому. На даний момент дуже мала кількість інформації, що потрібно робити, що за чим, які моменти, які етапи. Відповідно, найменша кількість конкуренції, якщо порівнювати з іншими країнами навіть по Європі. Після того, як ми оприділилися з регіоном, ми задаємо собі питання, а де ми будемо брати товар, як ми будемо продавати, через що ми будемо продавати, як робити реєстрацію. І ці всі питання нас спонукають перейти до наступного пункту в цьому відео. Хочу сказати зразу, що те, що ми зараз будемо пробувати налаштовувати, воно підходить абсолютно під будь-який регіон. Тобто ми просто зараз розглянемо загальний сервіс, через який можна налаштувати дропшипінг через Amazon або через AliExpress, також через інші сервіси, і реєстрацію в самому TikTok Shop. Тож переходимо. Ми вже перемістилися за комп'ютер і будемо налаштовувати сервіс для дропшипінгу, для того, щоб продавати товари через Amazon, або через AliExpress, або через інші платформи, які для вас будуть саме найкращими. Для цього я використовую сервіс AutoDS. Це ні в якому разі не реклама, ніхто нічого не платив, просто це сервіс, який я дійсно можу порекомендувати. Отже, приступаємо тут ось до реєстрації. Також хочу зазначити, що перші 2 тижні можна буде спробувати всього за $1. Тож, приступимо до реєстрації. Зразу заходжу я з аккаунтом Google. Там можете заходити як вам зручніше, через пошту, пароль, якщо у вас вже є створений аккаунт. Так, заходимо.
Ось у нас вже йде завантаження. І ми можемо обирати сервіс, на якому ми будемо продавати. Тобто, ось в нашому випадку це TikTok Shop, це TikTok. І у нас зразу є плани підписок. Зразу те, що я говорив раніше, можна обрати перші 2 тижні, пробний період всього за долар. Із цих всіх підписок в подальшому я би рекомендував середню, тому що 400 продаж вам на перший час буде хватати просто з головою. Тут просто обмежені можливості чуть-чуть, як ви бачите, так? А тут 800 продаж, ну ви за перший час по-любому цього не будете робити. Якщо будете робити, я за вас дуже радий, але це буде дуже важко. Тому навіть на початку рекомендую обирати за $1 середній тариф, тому що ви навіть за перші 2 тижні точно не заробите 400 продаж. І після того, як ми обрали тариф, переходимо до оплати, оплачуємо його любим зручним для вас способом через Payoneer, PayPal, картка, Google Pay і будь-який для вас зручний спосіб. Після того, як ми пройшли реєстрацію та обрали найбільш підходящий для нас тарифний план, нас одразу перекидує на таку сторінку для реєстрації самого TikTok Shop. Тут ось я вже вибрав регіон Італію і обираю зареєструватися зі своїм TikTok аккаунтом. Тут можна, звичайно, через пошту або через номер телефону, але мені буде зручніше так. Нас одразу перекидує сюди. Продовжуємо. Ось іде завантаження. Щось довго. Все крутиться, все крутиться, шаманиться. Чекаємо. Воно вже загрузило. І нам що потрібно? Для реєстрації нам потрібна або якась ID-картка, паспорт, посвідчення водія або громадянство. Це все повинні бути документи, які посвідчують особу в даній країні, в якій вона хоче це продавати, цим займатися. Займатися саме TikTok Shop. Вибираємо ID-картку, так? Я цього зараз не буду закидати ті всі документи, тому що мені трошки незручно це як мінімум робити через комп'ютер. Але в двох словах я розкажу так, тому що я це вже пробував проходити. Ви закидуєте свої документи, після чого вам обов'язково потрібно мати ФОП. Тобто зараз я вибрав регіон Італію, тому що, як я вказував раніше, я тут знаходжусь. Але якщо ця тема дійсно буде для вас цікавою, і хтось напише в коментарях там зробити обзор, або як це все робиться для іншої країни, які потрібні документи, всі етапи, що потрібно зробити. Я обов'язково зроблю відео на рахунок цього, якщо дійсно комусь буде цікаво на рахунок якоїсь іншої країни і так далі. Тобто, дивіться, для того, щоб зробити це в Італії, як я вже вказав раніше, потрібен документ, який посвідчує особу, потрібен ФОП, тобто партіта ІВА, там теж є спрощений варіант, не такий багатоподатковий, там виходить близько 30% податку загалом з ІНПСом, тобто ІНПС 26 і податок від прибутку 5%.
І там також потрібен комерціаліст, тобто бухгалтер. І, в принципі, все. Ну і електронна пошта спеціальна, яка створена під бізнес, вона щось там коштує 10 євро на рік. Тобто це такі умови в Італії, там приблизні витрати. Якщо, наприклад, у вас виходить заробити 10 тисяч євро, приблизно 2700 євро вам потрібно віддати на податки. Тобто ось так. Якщо комусь цікаво, як працює дана програма, ви можете продавати через неї, тобто ви вибираєте продавця, наприклад, на Амазоні, на eBay або на будь-якому іншому маркетплейсі, наприклад, той самий AliExpress, і ви працюєте по дропшипінгу, тобто ви берете товар в цього продавця, там підставляєте всі силочки, все підналаштовуєте. І коли інша людина замовляє це через сам TikTok, ви там вставите свою націнку і далі вже можете продавати цей товар зі своєю націнкою. Тобто приблизно це все так працює. Якщо є якісь питання, задавайте, пишіть коментарі. Якщо я побачу, що це дійсно комусь цікаво і потрібна більш якась детальна інформація на рахунок того, як це зробити в іншій країні, або якісь моменти, то звичайно, що пишіть в коментарях. Я завжди буду їх читати. І дякую за увагу. Всім па-па.